Вітаю всіх в медіа-центрі Чернігівської ОВА, і сьогоднішній брифінг присвячений санітарно-епідеміологічній ситуації в нашій області за січень-травень поточного року. Наші спікери Олександр Чепурний, генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Іванна Олексієнко, головний інфекціоніст Чернігівської області. Пане Олександре, прошу до слова.
Доброго дня, дякую. За п'ять місяців поточного року в області за медичною допомогою з приводу захворювання на інфекційні хвороби звернулось близько дев'яноста трьох тисяч осіб, що на десять цілих вісімдесят три сотих відсотка менше аналогічного періоду минулого року. Відмічається зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції, хворобу Лайма. Без грипу та гострі респіраторні вірусні інфекції захворюваність зменшилась на шість цілих дев'ять десятих відсотка. На грип та ГРВІ припадає близько дев'яносто вісім відсотків всієї інфекційної патології. Також ми реєструємо зниження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції близько одинадцяти відсотків. Загальна захворюваність на гострі кишкові інфекції порівняно з аналогічним періодом року минулого, минулого року зросла на вісім цілих дванадцять сотих відсотків, складає чотириста дев'яносто три випадки. Кількість випадків сальмонельозу, сальмонельозу збільшилась на чотири випадки в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, всього сорок один випадок. Відмічається також відсутність захворюваності на шигельоз. В поточному році ботулізмом захворіло е, двоє людей, в минулому три. На жаль, одна людина, жінка сорока шести років, міста Остер, померла. Причиною захворювання у всіх випадках стала риба вялена непатрена домашнього приготування. Хочу ще раз звернути увагу на те, що ботулізм – це складне захворювання, яке нерідко буває з летальним наслідком навіть після введення сиворотки. Тому будьте відповідальними за своє здоров'я, не купляйте продукти на стихійних ринках, термічно обробляйте тушонки м'ясні та рибні. Бажання поласувати вяленою рибою не варте життя. В Чернігівській області за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано дев'ять випадків особливо небезпечного інфекційного захворювання лептоспірозу. За п'ять місяців двадцять четвертого року таких випадків у нас було двадцять вісім. Захворюваність в області становить нуль цілих дев'ять десятих на сто тисяч населення, що більше захворюваності по Україні в дев'ять разів. Три випадки – це Борзна, Корюківка, Ріпки – закінчились летально. Захворюваність на лептоспіроз зменшилась завдяки організації дератизаційних заходів по території області, але епідеміологічна ситуація в області є нестійкою і є умови для її ускладнення. Ризик виникнення захворювань лептоспірозом серед людей залишається на високому рівні. На чотири випадки зменшилась кількість вірусних гепатитів А, всього п'ять випадків, <clears throat> що менше захворюваності по Україні на нуль цілих одну десяту на сто тисяч населення.
Також кількість випадків гострого вірусного гепатиту Б становить п'ять випадків, знаходиться на рівні захворюваності по Україні. Треба відмітити, що у нас дещо зменшилась захворюваність на гострий вірусний гепатит С, знаходиться в межах захворюваності також по Україні. Паралельно з цим маємо зростання кількості хронічних вірусних гепатитів. Хронічний вірусний гепатит Б всього п'ятнадцять випадків. Цей показник у нас складає одна ціла шість десятих на сто тисяч населення, що більше захворюваності на Україні за чотири місяці, <clears throat> який складає одна ціла тридцять чотири на сто тисяч населення. Та ми зареєстровано сімдесят три випадки хронічного вірусного гепатиту С, що на чотири випадки більше, ніж за аналогічний період минулого року, та більше, ніж захворюваність по Україні. У нас захворюваність сім цілих сім десятих на сто тисяч населення, по Україні п'ять цілих дев'ять десятих на сто тисяч населення. По області мали місце сорок чотири випадки хвороби Лайма, кліщовий бореліоз, чотири цілих шість десятих на сто тисяч населення. За цей час у дві тисячі двадцять четвертому році у нас було зареєстровано двадцять шість випадків. Ми спостерігаємо, що за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року захворюваність збільшилась майже в два рази з порівнянням з аналогічним періодом минулого року. Зростання захворюваності виникає через те, що в нас є певні прогалини стосовно проведення дезінфекційних заходів, направлених на зменшення численності кліщів. Основна профілактика хвороби Лайма полягає у зниженні ризику укусів кліщів, тому основні поради. Під час прогулянок в лісопарковій зоні одягайтесь так, щоб руки та ноги були закриті. Використовуйте спеціальні репеленти, які захищають від укусів кліщів. Після повернення додому негайно оглядайте себе, дитину та домашніх тварин на наявність паразитів. Негайно звертайтесь до лікаря у разі їх виявлення. Необхідно проводити заходи з благоустрою, викошувати траву та проводити дезінсекцію. Залишається проблемою можливість захворювання на сказ, яка сто відсотків летальна для людей. Кількість звернень за антирабічною допомогою з приводу контакту, це покуси, подряпини, ослинення з тваринами, зросла на двадцять шість відсотків до дев'ятсот десяти осіб. За аналогічний період минулого року таких осіб у нас було сімсот двадцять два. Та кількість осіб, яким призначено саме антирабічне лікування, збільшилась на тридцять, на тридцять відсотків від всіх осіб, які звернулись за допомогою. В минулому році абсолютне число їх було двісті вісімдесят. Отримали повний курс щеплень двісті двадцять одна особа, тобто сімдесят вісім цілих дев'ять десятих від призначених щеплень.
Відмовники у нас реєструвались в основному, ми маємо чотирнадцять відмовників, які реєструються фактично по всіх громадах нашої області. Також маємо три особи, які самовільно припинили лікування, що при даній нозології, звертаю увагу, ні в якому разі неприпустимо. Захворюваність на скарлатину залишається актуальною. По області становить у дві тисячі двадцять четвертому році у нас було чотириста шістдесят дев'ять випадків, в тому числі чотириста шістдесят шість дітей. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми, ми вже зареєстрували двісті двадцять вісім випадків, в тому числі двісті двадцять п'ять дітей. Також зареєстровані випадки скарлатини в Ніжинському районі, летальні випадки скарлатини в Ніжинському районі у дітей чотирьох та дванадцяти років. При проведеному підрозслідуванні встановлені контактні особи, всі знаходяться під наглядом, отримували допомогу. Маємо зниження кількості випадків інфекцій, керованих засобами імунопрофілактики, стосовно кашлюка та кору у п'ятдесят разів. У нас зареєстрований один випадок кашлюка проти п'ятдесяти за аналогічний період минулого року, що є результатом проведених наздоганяючих кампаній проти кору, паротиту, краснухи у двадцять третьому році та кашлюку, дифтерії правця в двадцять четвертому році. Але паралельно з цим ситуація щодо захворюваності, зокрема на кір, є напруженою в Україні. Так, за чотири місяці поточного року по Україні маємо значне підвищення захворюваності на кір. Зокрема, зареєстровано шістсот вісімдесят чотири випадки захворювання на кір, що в сорок один раз перевищує захворюваність за аналогічний період минулого року. Поширення більше стосується західних областей – Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська, також Одеська і Вінницька області. Разом з тим є передумови для виникнення захворювання і в нашій області. Так, за п'ять місяців поточного року у нас не досягнуто контрольованого показника щеплення, саме по другому щепленню ка пе ка два дітей в шість років, який має бути сорок один і п'ять, у нас цей показник складає тридцять п'ять цілих шість десятих відсотка. Паралельно з тим, у нас зареєстровано зараз два випадки підозри на кір, це Бобровицька, Носівська міські територіальні громади, і підрозслідування проводиться, матеріал в роботі. Актуальним є питання своєчасного проведення профілактичних щеплень проти зазначених інфекцій, тому рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря, актуалізувати свій вакцинальний статус та в разі необхідності провести профілактичні щеплення. З першого червня поточного року розпочався посилений епіднагляд за гострими кишковими інфекціями, в тому числі за холерою. У дві тисячі двадцять п'ятому році проводились дослідження одного хворого з тяжкою формою гострої кишкової інфекції на холеру, результат негативний. До лабораторії особливо небезпечних інфекцій було доставлено двадцять дві проби води відкритих водойм, результат негативний.
Актуальною проблемою для нашого регіону залишається на поточний час захворювання на туберкульоз, туберкульоз органів дихання, на яких захворіло сто двадцять дві особи. За аналогічний період двадцять четвертого року захворіло сто двадцять осіб, що на два випадки більше. Питома вага туберкульозу з виділенням мікобактерій за п'ять місяців становить вісімдесят шість цілих одна десята відсотка проти вісімдесяти цілих восьми десятих відсотка за аналогічний період двадцять четвертого року, що характеризує досить активне протікання епідемічного процесу. В сімнадцяти цілих дві десятих відсотка, це двадцять одна особа, захворювання діагностовано на пізніх стадіях. За п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року померло від туберкульозу, на жаль, чотирнадцять хворих. Також, на жаль, не вдається попередити захворюваність на туберкульоз серед дітей. Всього захворіло в нас сім дітей, це Парафіївська, Ладанська, Любецька, Гончарівська, Сновська, міськ-, Чернігівська міська громади. Наведене свідчить про е, прогалини стосовно профілактичних і протиепідемічних заходів вогнищах туберкульозу, а саме вчасному обстеженні контактних та проведення профілактичних міроприємств. В даний, в літній період одним факт, одним фактором, одним з головних факторів, який може сприяти виникненню кишкових інфекцій або масових отруєнь, є питна вода. Слід зауважити, що в разі вживання неякісної питної води може захворіти одночасно велика кількість людей, і це є дуже небезпечним в епідеміологічному відношенні. Нашим закладом проводиться дослідження питної води як згідно плану моніторингових досліджень, так і за зверненням суб'єктів господарювання та громадян. В поточному році за мікробіологічними показниками досліджено тисячу двісті дев'яносто зразків води питної централізованого водопостачання та двісті двадцять один зразок води питної нецентралізованого водопостачання. Відсотки нестандартної води становлять три цілих три десятих та одинадцять цілих вісім десятих відповідно. За санітарно-токсикологічними показниками досліджено тисячу двісті двадцять один зразок питної води централізованого водопостачання та триста вісімдесят один зразок води питної нецентралізованого водопостачання. Відсотки нестандартної води становлять три цілих п'ять десятих та двадцять шість цілих п'ять десятих відповідно. В мережі централізованого водопостачання відхилення виявляється за вмістом заліза і відповідно органолептичними показниками. В мережі нецентралізованого водопостачання в основному за вмістом нітратів. Відсотки нестандартної води не перевищують аналогічні показники минулого року, тобто погіршення якості питної води не спостерігається. Але треба зазначити, що в умовах воєнного часу в зв'язку з відключеннями світла і централізованого водопостачання нерідко населення користується колодязною водою, яка не завжди відповідає нормативним вимогам. Тому якщо ви використовуєте воду з неперевірених джерел, обов'язково, необхідно обов'язково її прокип'ятити.
Також хочу звернути увагу громадян, які мають індивідуальні колодязі. Щоб попередити виникнення інфекційних, виникнення інфекційних захворювань та отруєнь, слід проводити їх періодичне очищення та дезінфекцію. І щоб бути впевненими в безпечності води, хоча б один раз на рік досліджувати воду. Ви можете звертатись для цього або до спеціалістів нашого обласного центру, або у відокремлені структурні підрозділи, які у кожному районі. Особливо важливо бути пильними, коли воду з колодязів використовують для немовлят, так як вода з перевищеним вмістом нітратів є причиною важкого захворювання метгемоглобінемії. Тож, якщо немає гарантії, що питна вода безпечна, для потреб дитини ліпше використовувати якісну воду з перевіреного джерела. Щодо води поверхніх водойм. Наш центр оперативно реагує на надзвичайні події та повідомлення в сфері громадського здоров'я. Нещодавно в інформаційному просторі з'явилось повідомлення про погіршення води в річці Сейм у Сумській області. Ми одразу провели відбір і дослідження проб води, результати показали, що вода відповідає вимогам. Комісією техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затверджено дев'ятнадцять місць масового відпочинку, в яких ми проводимо моніторингові дослідження з другої половини травня і до вересня. За результатами досліджень вода водойм на даний момент відповідає нормативним вимогам. Щодо отруєння грибами. У дві тисячі двадцять п'ятому році маємо вже один випадок отруєння грибами, один потерпілий, Ніжинський район, гриби рядовки. Для порівняння у дві тисячі двадцять четвертому році мали два випадки, два потерпілих, в тому числі одна дитина чотирнадцять років. Причина отруєння вживає, вживання підберезовиків, сироїжок, дитина їла печериці. Основні висновки. Захворюваність на інфекційні хвороби, незважаючи на зниження, нестабільна з тенденцією до погіршення, становить серйозні небезпеки у сфері громадського здоров'я саме для нашого регіону. Звертайте увагу на отримання, перш за все, необхідних обов'язкових щеплень, дотримання правил особистої гігієни, зберігання харчових продуктів, приготування готових страв, якість води, особливо індивідуальних колодязів, правило збирання дикорослих грибів, уникайте вживання в їжу консервованих продуктів домашнього виготовлення, домашньої непатраної риби. І саме головне, в разі погіршення в стані здоров'я відразу звертайтесь в лікувальну мережу для отримання кваліфікованої допомоги. Будьте здорові! Дякую за увагу.
Так, пані Іванна.
Так, дякую вам за слово. Ну, хочу трішечки сказати пару слів за аналіз роботи інфекційної служби за п'ять місяців двадцять п'ятого року. По місті Чернігів, це друга міська лікарня, наше відділення виконує як роль міського, звичайно, так і рі-, е, обласного рівня.
За п'ять місяців даного року в інфекційному відділенні проліковано триста сімдесят чотири хворих. Це на дев'яносто один хворих менше у порівнянні за двадцять четвертий рік п'ять місяців. Виписано всього триста шістдесят один хворий у задовільному стані або у стані покращення. Звичайно, що є і летальні випадки, це тринадцять у нас було випадків по діагнозах госпітальна двобічна пневмонія, гостра легенево-серцева недостатність, і також серед цього був один випадок з ковід дев'ятнадцять. Так, всі хворі поступають до інфекційного відділення в ургентному порядку, це означає каретою швидкої медичної допомоги або по направленню електронному сімейного лікаря. Наше відділення круглосуточне, яке надає медичну допомогу цілодобово, відділення забезпечене повністю медичним персоналом, а також медичними препаратами, розгорнуте на сорок п'ять ліжок. Ну і, звичайно, що у випадок епідемії ми можемо розгортатися до ста десяти ліжок, готові приймати хворих. Звичайно, що велика роль припадає на первинну службу, на сімейних лікарів, які лікують, профілактують, надають свою первинну медичну допомогу. Ну і, звичайно, що по відділеннях у нас вже це хворі, які спостерігаються у середньому або, звичайно, що у важкому стані. По даних нозології, пневмонії, вірусної або бактеріальної етіології, зумовлені різноманітними інфекційними чинниками, так як вірусами, так і бактеріями, всього було за п'ять місяців сто тридцять хворих. Гострореспіраторна вірусна інфекція середнього ступеня важкості чотири хворих, ковід дев'ятнадцять за п'ять місяців у нас було тільки дванадцять випадків, і середнє перебування таких хворих по відділенню становить в середньому десять-чотирнадцять днів. Ну і, звичайно, що ми бачили пік підвищеної захворюваності на грип тип А і Б. До нашого відділення також такі хворі поступали. У нас за п'ять місяців було виявлено тридцять шість хворих. Ці хворі були, звичайно, що благополучно проліковані, ну і, звичайно, обстежені і виписані додому. По гострих бронхітах, які ускладнені інфекційними хвор-, інфекційними агентами, двадцять два випадки, середнє перебування вісім і два ліжкодні, загострення хронічних обструктивних бронхітів, зумовлених вірусними інфекціями, чотири випадки, середнє перебування шістнадцять днів. Ми бачили також значне підвищення за цей час відмічали на бактеріальні кишкові інфекції, сюди ми вносили бактеріальні харчові отруєння, сальмонельозні ентерити, ротавірусні інфекції. Так, це у нас було сто три випадки по відділенню. Звичайно, такі хворі довго у нас в відділенні не лікуються, це благополучне перебування в середньому до чотирьох-шести днів. Також ми підвищ-, побачили пік підвищення ентероколітів, що зумовлені клостридієм дифіцил. Також у нас є наявні цитотести, які ми діагностуємо, і, звичайно, за допомогою цих цитотестів ми можемо поставити псевдомембранозні коліти, які також В цьому році значно почастішали по всіх лікувальних установах. Бешиха, також двадцять випадків було, середнє перебування шістнадцять ліжкоднів, бактеріальні менінгіти, їх було небагато, три випадки, серед цих трьох один вірусного характеру. Звичайно, що бактеріальні менінгіти – це важке інфекційне захворювання, так, яке потребує довготривалого лікування і середнє перебування двадцять п'ять днів. Токсоплазмозний менінгоенцефаліт – це специфічне захворювання на фоні важкої імуносупресії. Переважно такі хворі до нас поступають з хронічними хворобами, такими як Б двадцять, і це вже йде ускладнення, і такі хворі, звичайно, що можуть дати нам летальний випадок. Таких хворих у нас було два, і середнє перебування тринадцять-чотирнадцять ліжкоднів. Хвороби Лайми також, звичайно, що була, почастішали випадки, але ж більш детальніше ними займаються, якщо це вперше виявлені, якщо це гострий перебіг, їх лікують благополучно лікарі-інфекціоністи або сімейні лікарі на первинному рівні. До нас вже хвороба Лайма поступає в більш такому а, злому вигляді, це коли вже хронічні перебіги з ураженням органів різноманітних і систем. Одним словом, це хронічні хворі, таких у нас було чотири випадки. Гострі тонзиліти або лакунарні ангіни, сім у нас було пацієнтів, короткий перебіг, це п'ять і п'ять ліжкодня, гепатит А, три пацієнти. Ну, ці всі хворі, звичайно, що невеликі дані, тому що говориться або середні, або важкі перебіги захворювання. І якщо початкові перші симптоми, вони звертаються до сімейних лікарів, де починають лікуватись. Гострий гепатит Б у нас був один пацієнт, середнє перебування сорок днів. Хронічні вірусні гепатити, звичайно, їх зараз чуть-чуть на даний момент зменшилося, це вісім хворих і середнє перебування таких хворих чотирнадцять днів на ліжку в інфекційному відділенні. Септицемії були, це спричинені золотим стафілококом, один хворий, цитомегаловірусні інфекції, туберкульоз легень. До нас поступають туберкульози як первинні, так і вторинні, звичайно, ще. Ми їх лабораторно підтверджуємо і далі ми направляємо в тубдиспансер для подальшого лікування. Це був у нас такий первинний один хворий. Оперізуючий лишай, ну і, звичайно, ще інші різноманітні інфекційні хвороби. Всі ці хворі, всім цим хворим забезпечена адекватна медична допомога. Ну і, звичайно, що ми їх, якщо без ускладнень, не запущені випадки, ми їх добре лікуємо, вони залишають інфекційне відділення. Все, в мене все.
Дякую. Чи будуть запитання? Будь ласка.
Юрій Миколайович, Чернігівський, скажіть, будь ласка, стосовно от, е, останніх випадків смертельних дітей скарлатини, дуже великий резонанс викликало в суспільстві. Ну, такі випадки раніше були смертельні у дітей, чи це такий якийсь е, особливий випадок, е, який треба розбиратися, чому так сталося?
Е, ну, дивіться, <clears throat> смертельні випадки з інфекційних хвороб у нас реєструються регулярно від різних інфекційних патологій. В даному випадку ми маємо несприятливі події, які сталися у нас на кінець травня, на початок червня по Ніжинському району. Е, скарлатина – досить серйозне захворювання. Тут дуже важливо вчасно звернутися за медичною допомогою і отримувати лікування, яке призначено лікарем. Тому я наполегливо рекомендую звертатись з усією відповідальністю до кожного випадку інфекційної патології для того, щоб вчасно його діагностувати і отримати саме весь той комплекс таких екстрених заходів медичної допомоги. На даний час випадки більше не реєструються. Проведений весь комплекс протиепідемічних міроприємств, дезінфекційні заходи, нагляд за населенням. Ситуація спокійна на даний момент.
Там вже з'ясувала, чия це вина, чи там батьки не догледіли, чи е, там.
Цим питанням займаються органи поліції. По питанням смертей дітей відкриті кримінальні провадження в порядку, як це передбачено законодавством.
Е, Чи будуть ще запитання? Ну, якщо запитань нема, на цьому будемо завершувати. Усім дякую. Брифінг закінчено.
Дякую.